Привіт, малята! Запрошую вас на наше цікаве заняття з ліплення. Послухайте, будь ласка, загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це, малята, як ви гадаєте? Вірно, це кімнатні рослини. Діти, кімнатні рослини дуже різноманітні, їх дуже багато. Давайте пригадаємо назви деяких з них. Це фікус, традесканція, бегонія, примула. Малята, кожна з цих квіточок мріє, щоб в неї був самий гарний горщик. І я пропоную сьогодні нам з вами для своєї улюбленої квіточки прикрасити горщик.
Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, шаблон горщика та стека.
Обираємо колір пластиліну, яким хочете прикрасити горщик. Мені подобається зелений. Відщіпуємо шматочок, розминаємо, щоб він був м'який, і скочуємо його між долони прямими рухами. Потім з'єднуємо з нашим горщиком, пальчиком притискаємо, зайвий пластилін прибираємо стекою. Я хочу зробити ще одну таку прикрасу, тож повторюємо ті ж самі дії.
Тепер беру пластилін жовтого кольору, відщіпую багато маленьких шматочків, скочую їх між долонями в кульки і прикрашаю наш горщик, притискаючи пальчиком. Ось так прикрасила я горщик для своєї улюбленої квітки. А як прикрасили ви? Чекаю на ваші роботи. До побачення!